Усім привіт! Показую вам, як просувається моя сукня із пряжі Cashyak від Filpucci. На даний момент в мене вже зв'язана верхня частина і від підрізів десять сантиметрів. Одразу хочу сказати, що на мені вона виглядає краще, ніж на столі, але от поки що показую вам на столі. Отже, що я тут робила? Починала я в'язати з коричневого кольору. На спиці номер п'ять я набрала сто сорок шість петель, набирала італійським набором, далі в'язала два ряди порожнистою резинкою. Після того перейшла на в'язання візерунків. Значить, розподіл петель був наступним чином. Одна кромкова, сімдесят дві петлі візерунка оцього, де в мене чергуються два ряди виворітних, два ряди лицьових. Починала я з ряду виворітними петлями. Тобто край моєї горловини – це і є мій наборний ряд. От, це в мене був початок ряду. Далі сімдесят дві петлі я в'язала візерунком резинка два на два. Я розрахувала, з якої петлі мені потрібно починати в'язати цей візерунок резинку два на два, таким чином, щоб в кінці в мене залишилось дві лицьові і кромочна. Бо мені здається, що так гарніше виглядає, коли тут дві лицьові, ніж якби сюди потрапили дві виворітні. Таким чином я в'язала вісімнадцять рядів і після того вже перейшла на помаранчевий колір. Отже, як я переходила на помаранчевий колір? По-перше, я змінила розмір спиць. З номеру п'ять я перейшла на номер п'ять з половиною. По-друге, я одразу розрахувала, як я буду розподіляти петлі на перед, спинку і рукава. Розподілила я їх наступним чином. На спинку тридцять тридцять, тобто шістдесят разом, так як тут в мене був маркер посередині, то в мене записано, що це тридцять і тридцять. На рукава по чотири петлі і наперед в мене вийшло тридцять дев'ять петель. Далі, я знала, що я хочу, щоб в мене ряд розпочинався на початку спинки, тобто між рукавом і спинкою. В мене ж був початок ряду отут. Я відрахувала тридцять дев'ять петель і чотири петлі рукава почала в'язати помаранчевий колір от з цього місця. В першому ряду я розставила маркери. От почала ряд, далі тут поставила, де в мене рукав маркери, тридцять дев'ять петель. Далі мені потрібно було з'єднати оці дві половинки якби переду. За своєю щільністю в'язання я розрахувала, що мені тут потрібно чотирнадцять петель. Далі я порахувала, що якби я набирала петлі в кожну кромкову петлю, Я кромкові пров'язую і спочатку, і наприкінці ряда в кожному ряду. Тобто я порахувала, що якби я набирала в кожний проміжок отут, то в мене було б двадцять петель, а мені потрібно чотирнадцять. Я продумала, з якою періодичністю мені набирати ці петлі, щоб рівномірно розподілити чотирнадцять петель. Отже, я склала ці два краї разом і одразу крізь обидва ці полотна якби набирала петлі помаранчевою пряжею. Тобто набрала чотирнадцять петель, далі тридцять дев'ять пров'язала і чотири петлі рукава. Все, і прийшла я на початок ряду. Після того перейшла вже до вив'язування основного полотна. Вив'язувала я його за принципом, як в'яжеться погон, але так, ніби я почала одразу з другої фази. Тобто я одразу почала робити додавання на рукав в кожному другому ряду, от з двох сторін тут, на перед і спинку додавання я спочатку не робила. Одночасно з додаванням петель на рукав я вив'язувала заглиблення горловини по спинці. Воно в мене йде по п'ять петель. п'ять разів по п'ять петель і по центру в мене десять. А от що я робила попереду, оце найскладніший такий момент, тому що для того, щоб тут було все охайно, ну, на, на мій смак, мені потрібно було кожного разу, коли я дов'язую до цього місця, вводити в роботу одну петлю від горловини. Це б дорівнювало тому, що я кожні два ряди додаю одну петлю. От, якби я так робила, то в результаті в мене вийшло би на половину переда тридцять дев'ять петель, ще сім петель від, половина від цих чотирнадцяти, тобто тридцять дев'ять плюс сім, це вийшло би сорок шість петель на половину переда. А на спинці в мене на половину спинки тридцять петель, тобто дуже велика різниця між передом і спинкою. Отже, що я робила? Перший раз я підхопила дві петлі. Зробила я це тому, що мені потрібно було додавати петлю на рукав, і якби я від переду підхопила лише одну петлю, то при поворотному в'язанні вона б в мене була ота подвійна німецька, і одразу після цієї подвійної німецької мені б довелося додавати петлю на рукав або перед цією подвійною німецькою додавати петлю на рукав. Ну, тобто це було б негарно. Ну, в принципі, я пробувала це, мені не сподобалося, як це виглядає, тому перший раз я додала дві петлі, і в мене вийшло, що друга петля це була подвійна німецька для розвороту. Тому між місцем, де я додавала петлю на рукав, і подвійною петлею для повороту. У мене була одна лицьова, тому це виглядало більш охайно і мені так більше сподобалось. А далі я зробила розрахунок, як мені потрібно, з якою періодичністю додавати петлі наперед. Таким чином, щоб коли я завершу додавати всі петлі, всі петлі введу в роботу, щоб в мене була однакова кількість петель наперед і спинку. І мій розрахунок показав, що я повинна шістнадцять разів додавати одну петлю в кожному другому ряду, а далі п'ять разів в кожному ряду. Отже, як я це зробила? В наступному ряду я ввела в роботу одну додаткову петлю з горловини, і одразу, і ця ж петля в мене була подвійна, німецька, я розвернула в'язання і одразу наступні дві, ну тобто ті, які були перед цією, я пров'язала дві разом. Тобто я одночасно ніби додала петлю і е, прибрала її. От. І так я чергувала. Один ряд я ввожу в роботу одну додаткову петлю і одразу пров'язую дві разом, для того, щоб прибрати зайву петлю. Наступний ряд я додаю в роботу одну петлю і не пров'язую дві разом. Тобто не скорочую. І так я чергувала. Один раз я додаю і скорочую, другий раз я додаю і не скорочую. Таким чином я зробила шістнадцять разів. І з цієї сторони, і з цієї сторони. От, і що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, я рада, що я придумала, як це можна зробити. Бо я люблю V-подібний виріз, люблю в'язати зверху вниз, і часто, особливо коли ми обмежені в кількості пряжі, це корисно мати змогу починати в'язати одразу від краю горловини. Звісно, є недолік в цьому методі. Всі ці мої дії, які я робила, їх видно. Ну, тобто видно, що я тут щось нерівно йдуть петлі, а щось тут таке було. І з цієї сторони видно, і з цієї сторони видно. І ще недоліком є те, що воно виглядає по-різному. Із-за того, що поворотне в'язання, з однієї сторони мені доводилось пров'язувати дві лицьові разом, а з іншої дві виворотні. І хоч я намагалась зробити так, щоб воно виглядало однаково, але все ж таки в мене не вийшло і виглядає воно трохи по-різному. Але в цьому випадку мене це не засмучує, тому що і горловина в мене виглядає по-різному справа і зліва. Але я вважаю, що цей метод прикольний, його можна використовувати для пряж пухнастих і різних таких, де нічого не видно. От там цей метод дуже гарно можна використовувати. І е, мені подобається, що я це придумала. Мені дуже подобається, як на мені виглядає горловина, форма, тобто я хотіла V-подібну, отак рівно, а вона виглядає трохи закруглена V-подібна. І мені сподобався такий ефект.
Отже, після того, як я шістнадцять разів зробила додавання в кожному другому ряду, п'ять разів я вводила по одній петлі в кожному ряду. Це з приводу горловини. Далі, про рукава. Коли я в'яжу зверху вниз вироби, я дуже часто приміряю його. Бо це вже досвід показує, що нібито вже розумієш, що потрібно приміряти, але лінь, думаєш, та ще трохи пров'яжу, а потім все ж таки міряєш і розумієш, що щось потрібно перев'язати і потрібно було вчасно робити примірку. Тому примірки я роблю, роблю досить часто, і от в результаті якоїсь із примірок я зрозуміла, що мені вже достатньо робити додавання лише на рукав, потрібно вже додавати і на тіло петлі. В мене це вийшло через сорок рядів, тобто двадцять разів я робила додавання. Далі я робила додавання також в кожному другому, і наперед, і на спинку, і на рукав. От, і робила це я до того моменту, поки примірка показала, що вже достатньо. Про рукава. Так як пряжі в мене обмаль, я одразу вирішила, що рукава будуть, це буде не сарафан, але рукава будуть короткі і не широкі, такі ближче до тіла. На момент, коли я перейшла, ну ніби якщо це був би погон з другої фази на третю, то в мене кількість петель була наступна. одинадцять петель в мене було, це половинка переда, сорок чотири петлі рукав, шістдесят петель спинка, ну і тут відповідно сорок чотири і одинадцять. А от коли я вже вирішила відділяти рукав, кількість петель була така: тридцять один половина переда, сімдесят петель рукав, спинка була вісімдесят шість петель, сімдесят петель рукав і тридцять одна петля половинка переда. При відділенні рукавів я завжди в'яжу спочатку рукава. При відділенні рукава я взяла на підріз чотири петлі, додала, і в результаті в мене в рукаві вийшло сімдесят чотири петлі, сімдесят плюс чотири. Далі я п'ять разів в кожному п'ятому ряду прибрала по дві петлі з кожної сторони від початку ряду. От, вийшло в мене шістдесят чотири петлі і двадцять п'ять рядів. Після того пров'язала ще п'ять рядів і закрила петлі. Тобто всього в мене вийшло тридцять рядів довжина рукава. Закривала я петлі отим своїм улюбленим ірландським способом. Я, до речі, тут вирішила нещодавно перевірити, чи дійсно він називається ірландський. В мене вийшла однакова кількість статей, в яких або відео, або статей, в яких цей метод називається ірландським, і така ж кількість, де він називається ісландським. Тому я не знаю вже, як його називати. Ірландсько-ісландський метод.
І з приводу виточки. Тут я зробила виточку на грудях. От цей момент мені трошки не подобається. Не подобається, тому що тут сильно видно ці вкорочені ряди. От як вона виглядає, ви не дивіться, як це виглядає на столі. От справа в тім, що якраз коли я міряла, мені сподобалося, як це на мені виглядає. От, бо в мене були сумніви із-за того, що видно вкорочені ряди, я думала, може прибрати цю виточку і робити просто вкорочені ряди на протязі всього переда, ну, тобто по всій довжині, періодично робити, як це я робила в інших сукнях. Але ті сукні, вони літні, там більш тонке полотно, тут більш таке товстеньке, і мені здається, що воно буде як піраміда так стояти попереду мене. Тому от саме тут я хотіла виточку конкретно, щоб була на грудях. І коли я мірю, мені дуже подобається, як воно сидить. Подобається, тому що там, де закінчується виточка, тобто одразу під груддю, в мене ніби як талія навіть якась з'являється. От. Але оцей момент, що дуже видно вкорочені ряди, він трохи в мене засмучує. Але все, ну, от я думала, думала, чи мені прибрати цю виточку, перев'язати, чи лишити. І все ж таки вирішила її лишити, і маю надію, що після прання все ж таки не буде її так сильно видно. От я тут трохи пробувала гачком попідтягувати петельки, щоб було не так видно, але все одно трохи видно. Ну, побачимо після прання, що там буде. Не хочеться мені перев'язувати, саме тому, що мені подобається, як воно сіло на мені. От, з приводу виточки, почала я виточку, до речі, ще коли не ввела всі петлі горловини. Тобто, коли мені залишалося ще п'ять петель в кожному ряду додати, от там я почала виточку. Тобто спочатку ці п'ять рядів виточку в'язала одну сторону, потім перейшла на другу сторону. І потім, коли перейшла вже на кругове в'язання, дов'язала цю виточку вже до кінця. От так от воно трохи дивно виглядає на столі, але то нічого страшного. Виточку я в'язала від умовного бокового шва, лишала шість петель і далі йшла, в мене шаг був по чотири петлі. До речі, спочатку я спробувала, ніби розрахувала, що повинно вистачити, і спочатку я спробувала зробити цю виточку, щоб шаг був шість петель. В результаті в мене, ну, вона по висоті менше вийшла. За попередніми розрахунками цієї кількості петель повинно було вистачити на мій розмір. Але коли я вже вив'язала її, то вийшло, що вона недостатньо її висоти. От, тому я переробила, в цьому випадку шаг я робила чотири петлі. Тобто від умовного бокового шва шість, далі по чотири петлі я скорочувала ряд.
Коли вже тут відстань була така, як мені потрібна, то далі я додала по дві петлі, коли вже перейшла на подовжені ряди, по дві петлі, і після того знову додавала по чотири петлі, поки в мене до умовного бокового шва не лишалося вісім петель. От таким чином я зв'язала виточку. А, до речі, коли я вив'язала рукава і вже перейшла на кругове в'язання переда і спинки, то в підріз напереді і спинці в мене не чотири, а шість петель. У мене таке досить часто буває. Це потрібно для того, щоб не було тут дірочок. Тобто, коли я набираю петлі підрізу для в'язання переду і спинки, я беру ті петлі, які в мене від рукава, бо підріз на рукав я набираю методом Джуді. І ще по краям додаю по одній петлі. Буває іноді, що навіть потрібно додати по дві петлі. Ну, я дивлюсь на своє в'язання, дивлюсь, як воно буде краще, так, щоб було менше дірочок. В цьому випадку мені довелось додати ще по одній петлі, тобто підріз на переді і спинці в мене по шість петель. Ну, в мене вийшло перед і спинка по дев'яносто дві петлі, тобто разом сто вісімдесят чотири. Буду продовжувати в'язання і все вам покажу.